У всі часи історії людство створювало імперії, повставало проти гнобителів і боролося за владу. Але найчастіше долю цілих народів вирішували не дипломати і не філософи, а саме вони, люди меча і сили. Сьогодні я розповім вам про п'ятьох найнебезпечніших та найсильніших воїнів в історії. Деякі з них зруйнували імперії, інші стали символами свободи. Кожен із них змінив хід історії. Олександр Македонський – воїн, що підкорив півсвіту ще до тридцяти років. Він не ховався за спинами солдатів, завжди бився у перших рядах. Його тактичний геній знищив непереможну Перську імперію. У битві при Гавгамелах він особисто проривався крізь ряди супротивника, кидаючи виклик перському царю Дарію Третьому. Його ім'я – символ непереможної волі і сили духу. Аттіла – король гунів. Його називали Бичем Божим, вождь варварських гунів, що тримав у страху усю Європу. Легенди кажуть, що перед його кіннотою навіть римські легіони тікали. Найжахливіші міста Європи відкуплялися від нього золотом. Його найвідоміший бій – битва на Каталаунських полях, де, навіть зупинений, він зберіг свою смертельну славу. Спартак – раб-гладіатор, що став символом боротьби за свободу. У гладіаторських боях його навчили вбивати, але його головною зброєю став дух. Під час великого повстання рабів Спартак збирав багатотисячне військо та розбивав найкращі римські легіони. Його армія ледве не зламала могутність Риму. Він загинув у бою, але став безсмертним у серцях мільйонів. Міямото Мусаші Мусасі – неперевершений самурай і майстер меча. У сімнадцятому столітті він не мав рівних, виграв понад шістдесят смертельних поєдинків. Його славетна дуель з Сасакі Кодзіро увійшла в легенду. Мусаші не просто вмів битися, він перетворив бойове мистецтво на філософію життя, яку вчив у своїй книзі «П'яти кілець». Халід ібн Аль-Валід – меч Аллаха. Його армії не знали поразок. Його тактика дозволяла здобувати перемоги навіть проти чисельно переважаючих ворогів. Легендарна битва при Ярмуці зробила його ім'я грізним для візантійців. За все своє життя Халід не програв жодної битви, а це рідкісний титул навіть серед найбільших воїнів в історії.
Від полів Іссу до пустель Аравії, від арен гладіаторів до мечів самураїв, ці люди залишили слід у вічності. Їхні імена і далі нагадують нам: сила – це не тільки м'язи, це дух, рішучість і віра у перемогу. А кого б ви додали до цього списку? Напишіть у коментарях і підпишіться, бо попереду ще багато неймовірних історій.